Чао, хлопці та дівчата, зараз будемо робити ластовиння. Якщо існує відео, яке в мене запитують стабільно, постійно вже не один рік, то це про те, як я роблю саме своє ластовиння. Хтось називає це веснянками, хтось ластовинням. Це цяточки на обличчі, які ми будемо зараз вчитися робити разом зі мною. Ми з вами спробуємо два способи нанесення ластовиння. Один спосіб, перший, роблю я постійно сама собі, я в ньому впевнена. Другий спосіб ви мені прислали, і я його хочу спробувати повторити як альтернативу. Як я вам і говорила, я буду робити такі невеличкі відео, тематичні, на якусь невеличку тему, як, наприклад, ластовиння. І це мій спосіб трошки перепочити. Поки я відпочиваю і роблю маленькі відео, ви можете передивитися щось з моїх стареньких, великих, можливо, вас щось зацікавить. Спочатку важливо зробити базу. Я наношу праймер від Kiko. Поки моя шкіра трошки всмоктує в себе праймер, розкажу вам про засоби, якими ми будемо, власне, робити наші цяточки на обличчі. Одразу хочеться сказати, що ці засоби їх придумали не для обличчя, давайте так. Це спреї для волосся від Лореаль. Вони не призначені, як я вже сказала, для шкіри. Мені хтось писав в коментарях, що в мене відпаде обличчя, якщо я буду продовжувати робити цяточки саме цим. Але я користуюся цими спреями вже багато років. Я використовую їх не на голу шкіру, я перш ніж їх використовувати, наношу праймер, тон. І, власне, поки що все було окей. Але мушу вас попередити, що вони не призначені знову ж для шкіри, тож ви обирайте самі, хочете ви їх використовувати або ні. Я покажу, як роблю я на своєму обличчі, а далі це вже ваш вибір. Я використовую ці спреї в двох відтінках, це русий і червоне дерево, і не питайте мене, чому тут написано російською. Далі я міксую два своїх улюблених тональних засоби. Мені багато пишуть коментарів ще про те, що я псую весь свій макіяж ластовинням. І, відверто кажучи, я вже стільки років його роблю, і мені, ну, вочевидь, якщо я стільки років продовжую робити ластовиння, воно мені подобається. І я навряд чи припиню його робити через чиюсь думку. Скоріш за все, коли я припиню робити, воно мені просто набридне. По-друге, мені здається, це як акцент, тобто я можу навіть не фарбувати там очі, губи, але коли я роблю ластовиння, воно підкреслює якось мою зовнішність, робить її цікавішою. Ну і плюс до всього, мені здається, ластовиння класно деакцентує прищі, висипання. Коли я наношу ластовиння, от ви побачите, зараз, наприклад, в мене є висипання, коли я наношу, розбризкую ці цяточки, вони забирають на себе увагу, і коли в мене багато висипань, прищиків, воно якось відвертає від них увагу. До речі, про стан шкіри. Невеличкий відступ, тому що я хотіла вам розказати про свої новиночки, про те, що я замовила. Щоб шкіра не псувалася від різних факторів, від макіяжів і так далі, треба турбуватися, треба за нею доглядати. Нещодавно до мене доїхало чергове замовлення з сайту Cosibella, я вам часто його рекомендую.
Тут в мене розпаковочка, а поки ви її дивитеся, скажу, що в них класне екопакування. Взагалі Cosibella наразі представлена в 6 країнах: це Україна, Польща, Словакія, Чехія, Угорщина та Німеччина. Також там, наприклад, можна замовити з Польщі у будь-яку іншу країну Європи або в Україну. Доставка з Польщі зараз працює по повній передоплаті. Я, наприклад, так отримала своє замовлення. Взагалі в Cosibella представлено дуже багато всесвітньо відомих брендів, доглядової, декоративної косметики, але мені також дуже подобається їх власний бренд, який називається Skintra. Я від них вже спробувала достатньо продуктів. Наприклад, на цей раз я собі замовила SPF, і мені дуже цікаво, як він буде працювати, бо він антиоксидантний. А також вирішила спробувати від них серум. Він з активами, з кислотами. У мене закінчилися всі сироватки, які в мене були раніше, тому буду пробувати цей. Також взяла олійку від Dermalogica, і, якщо чесно, це мій перший продукт від цього бренду. Дуже цікаво, як він буде працювати, бо я чула про нього дуже багато класних відгуків. Це конкретно олія, яка розчиняє не тільки макіяж, а ще й допомагає глибоко очистити шкіру, на що я дуже розраховую, бо в мене останнім часом дуже забиті пори. Ще обрала для себе ось такий крем. Це крем-гель, він дуже легкий, на літо буде розкішний. Я ж кажу, забиті пори мене турбують, тому мені потрібні більш легкі текстури, які будуть зволожувати, але не перенавантажувати мою шкіру, тому я обрала ось цей крем. І також крем, на який я теж дуже сильно чекала, бо я, якщо чесно, мені важко зараз з цим, я ж кажу, в мене забиваються пори, і знайти крем, який буде не перенавантажувати мені шкіру, це дуже складно. Тому я звернулася до косметологів Cosibella за безкоштовною консультацією. Ви теж так можете зробити, якщо хочете дізнатися інформацію про продукти, якщо хочете, щоб вам допомогли підібрати засоби, які підійдуть саме вам, можна просто написати в Instagram Cosibella, вони там надають професійну і безкоштовну консультацію, щоб вам було легше обрати те, що підійде саме вам. А ще хочеться в черговий раз нагадати, що Cosibella не просто класний інтернет-магазин, вони ще підтримують Україну в такий складний час. Вони співпрацюють з благодійною організацією Фонд Маша. Кожне зроблене замовлення підтримує фонд, який допомагає жертвам війни в Україні. Тож давайте допомагати разом, допомагати з Cosibella. Не забудьте оновити свій догляд, бо це дуже зручний класний інтернет-магазин. Також залишаю вам свій промокод, який зробить ваші покупки ще вигіднішими, ще приємнішими. А ми повертаємося до ластовиння. Знову ж, я роблю це відео не щоб ви висловили свою думку до того, чи пасує мені ластовиння. Я її роблю для тих, кого цікавить тема, як робити ластовиння, цікавить, як я саме це роблю. Якщо вас це не цікавить, що ви тут робите? Я про те, що якщо ви просто прийшли мені написати, що воно мені не пасує, ну це дарма, тому що я все одно не припиню його робити. Промальовую брови, олівчик від Benefit в третьому відтінку.
Важливо, всі кремові продукти, які ви хочете нанести на своє обличчя, наносимо перед тим, як наносити ластовиння. Тому що якщо ми будемо розташовувати кремові продукти, ти їх трошки розтираєш, трошки змиваєш ластовиння, тим самим ластовиння взагалі не самофіксується, тобто його можна дуже легко стерти. Через це кремові продукти використовуємо першими. І я буду використовувати контуринг від Charlotte Tilbury. Я його, до речі, дуже давно вже не використовувала. Та й взагалі останнім часом я мало фарбуюся на лоб. Декілька цяточок. Такий смішний звук від спонжику. Ви чуєте? І як ми вже з вами тут, я ще не відкривала свій новий мультитаскер від iUNIK. Ви знаєте, що я обожнюю свій мультитаскер від iUNIK у відтінку Orgasm. Він такий дуже красивий, рожевий. Зараз зроблю міні-свотч. Нік. Я його використовую кожний день, абсолютно кожний день. Навіть коли я не фарбую обличчя, я його трошки додаю на губи, на щочки і щічки, на щічки, і виходить симпатично. Два таких відтінки. Ось це Оргазм, ось це Icon. Ну так, Icon більш такий коричневий, спокійніший. Давайте спробуємо його нанести на щочки, щічки пальчиком. І ось так. Ой, дуже пігментований. Так, обережно. Розташовую спонжиком. Мені iUNIK написали, що я неправильно робила, бо я раніше спонжиком притулялася до продукту вологим, а це шкодить продукту, бо в нього багато, як я зрозуміла, натуральних інгредієнтів, які можуть зіпсуватися, власне. Що ви? Мені здається, красивий відтінок, хоча, скоріш за все, оргазм все ще буде моїм favorite, тому що він яскравіший. Я, знаєте, в мене є іноді загончик такий, що я занадто бліда, і мені потрібно якісь кольори додавати до своєї зовнішності, щоб якось не розчинитися <laughs> у зовнішньому світі, не загубитися на фоні кольорів і барв. Напишіть, що думаєте. Мені здається, милий відтінок, але я ж кажу, знову ж в мене оргазм все ще мій фаворит. Зараз зроблю ще свотч біля нього ось так. Я гадаю, що більшості людей навпаки Icon сподобається, тому що Icon більш повсякденний колір. Нагадую, все ще продовжуємо з рідкими кремовими текстурами, наношу хайлайтер. Так, ну що, ви готові?
It's time to go!
З приводу кольорів, що я можу сказати? Коли я тільки-тільки починала робити ластовиння, я завжди робила їх кольором червоне дерево. Він ідеально підходить для таких рудих дівчат або дівчат, які хочуть таке природнє руде ластовиння. Тому що, наскільки я бачила, в основному у людей такий теплий підтон ластовиння, коли воно натуральне. І у відтінку червоне дерево саме такий. Я постараюся зробити свотч, прикріпити його сюди, того, як це виглядає з натуральним освітленням. Я сьогодні не буду використовувати цей відтінок, бо останні півроку, а може навіть більше, я користуюся виключно відтінком русий. Теж буде свотч. Був ще час, коли я використовувала відтінок каштановий, але Я не можу сказати, що він мені підходив якось, тому що він занадто темний. Якщо ви в цілому темненькі, або ви будете розтушовувати класно це ластовиння, воно може працювати, але для мене було трошки заяскраво. Тобто я буквально ось так накриваюся повністю рушником. Я не жартую. Рукава теж. Відкриваємо наш спрей. Цей спрей я вже заюзала якийсь час, як я сказала, більше півроку він вже в мене. Знаю, що багато хто радить сплющувати цей накінечник. Тобто, знаєте, трошки його приплюснути ось таким чином. Я цього не роблю, тому що в мене і так виходять ластовиння, яке мені подобається. Якщо вам це допоможе, можливо, є сенс його трошки приплюснути. Це новенький спрей, як бачите, чистенький. Взбовтуємо його. Пінаколада. Коктейльчики робимо. Збовтали. Головне далі. На відстані десь 20-30 см тримаємо флакон. Важливо не тиснути занадто сильно. Тобто, якщо ми тиснемо, ми тиснемо супер лагідно. Я зараз спробую показати, я засру ось цей одяг, якщо я це так зроблю. Зараз спробую показати це на своїй долоні. Я не знаю, чи побачите ви, але в мене вийшли такі цяточки. У цього відтінку вони доволі світлі, і це мені подобається. Зараз я ще відкрию відтінок рудий і покажу вам з іншого боку відтінок рудий. Теж на відстані 20 см десь починаю тиснути на дозатор. О, тут вже вони яскравіші, ці цяточки, якщо ви побачите. Отже, головне не тиснути занадто сильно, тримати відстань, а ще нюанси, які я зараз покажу вже на обличчі. Наблизила вас максимально, як бачите, вийшли дуже лагідні цяточки через те, що колір доволі таки лагідний. Якщо я хочу, я можу їх додати, але нюанс в тому, що ми трошечки рухаємося під час того, як розприскуємо спрей. Ще тримаємо його трошки зверху. Воно як дощик, як краплі дощу буде крапати вам на обличчя окремими цяточками. Це важливо, тому що коли люди роблять просто на одному місці дуже близько і різко, виходить така пляма. Ви багато разів таке бачили в інтернеті, коли люди намагаються повторити в перший раз цей лайфхак з ластовинням. До речі, в мене перші рази теж була якась халепа на обличчі. Зараз ще додам зверху червоне дерево, щоб просто показати вам і додати яскравості. Поїхали. Додаю зверху ще червоне дерево. Знову ж збовтую, віддаляю трошечки, зверху вниз і потихенечку починаю натискати. Бачите, я трохи рухала обличчям, щоб якось підставити його під крапельки. Я беру просто пальчики, поки ми ніяк не зафіксували це ластовиння, воно пластичне, його можна стерти спокійнісінько. І підчищаю в тих місцях, де воно мені не потрібно. Наприклад, ось тут на підборідді воно мені не подобається, його просто ось так трошки притискаю пальчиком і воно йде геть. Ще ось тут можна просто підтушувати пальчиками, не сильно тиснути, а просто трошечки підтушувати, щоб це виглядало трошки натуральніше. Знову ж, якщо ви, знаєте, занадто інтенсивно зробите ластовиння, наступний крок, коли ми будемо фіксувати все пудрою, прибере десь 30% інтенсивності.
Пудра. В мене розсипчаста і в ній є трошки пігмент. Набираю її трошки на пензлик і наношу ось так зверху на ластовиння. Таким чином... Все нормально. Таким чином ми його трошечки фіксуємо і прибираємо зайву інтенсивність, як я вже й сказала. Додаю трошки бронзеру. Одного разу я прийшла на побачення, і хлопець до останнього не вірив, що в мене не справжнє ластовиння. Він був реально засмучений тим, що воно може бути несправжнім. І я знаєте, що зробила? Це було, мабуть, навіть жорстоко якось, але я просто так сиджу і ось так беру і стираю собі ластовиння. Просто беру і стираю ось цим пальчиком отак цяточку. Треба було бачити його обличчя. Я, здається, нанесла йому якусь психологічну травму. Він не очікував, що дівчата на таке здатні.
I am dead inside.
Ще момент, якщо ви робите якийсь яскравий макіяж очей, то його варто зробити до того моменту, як ви будете наносити веснянки, ластовиння, цяточки, будь-що. Через те, що спрей наносить ластовиння дуже хаотично, і він може просто забруднити вам гарний макіяж очей. А якщо ви робите якийсь нюдік, як я останнім часом, то там взагалі без різниці, я беру ось цю палетку від Ламель, 100 разів вам вже її показувала, і просто фігачу ось так на всю повіку. Далі буду наносити олівець для губ, трошечки просто підведу коричневим. На цьому можна вже зупинитися, але ви хочете, якщо щоб у вас, знаєте, це все просто залізобетонно затрималося на обличчя, то можна фіксанути ще фіксуючим спреєм. У мене ось такий від Benefit, звичайнісінький. Це зараз мій звичайнісінький повсякденний макіяж. І ось таке ластовиння не дуже яскраве, як мені подобається, виходить в мене з цими спреями червоне дерево і русий. Але я ще хочу спробувати ще один спосіб. Я гадаю, що ми прямо зверху його додамо зараз. Ви мені присилали відео, де ось такими невидимками люди роблять цяточки. І мені подобається в теорії цей спосіб, тому що він більш контрольований. Не дивлячись на те, що від природи ластовиння в нас може будь-де бути, хоч на декольте, хоч на шиї, хоч там на лобі, на підборідді. Ми його можемо контрольовано додавати таким способом, тобто робити цяточки власноруч. Коли ми робимо це спреями, вони все ж таки ж хаотичні і вони можуть потрапити теж на будь-яку ділянку вашого обличчя. Ну, спробуємо додати. Ой, ну це буде довго. <laughs> Але ми нікуди не поспішаємо. Тиць, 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 тиць. Можна ще підтушувати ось так пальчиком знову ж. Наблизила вас трошечки, подивіться, роздивіться. Ну, рефіл я роздовбала нормально, так? Що бачите, він такий роздовбаний. Трошки шкода його. Але в цілому мені подобається цей спосіб. Ви можете реально нанести тільки туди, куди ви хочете. Наприклад, щоб це виглядало мило ось на цю зону. Це буде виглядати дуже, знаєте, так по-анімешному. Я сподіваюся, це відео було вам хоч трошки корисним. Якщо ні, то ви хоча б просто весело провели час. Я вас запрошую в свої інші соцмережі, такі як Instagram та TikTok. Мене там буде зараз трошки більше. І бажаю вам гарного дня, сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!
Ті, хто не натиснуть вподобайку, будуть це все прибирати. Я все сказала. Ви думаєте, я жартую? Я не жартую. Пісяйте. Клас.